За однією з давніх версій світобудови, Творець з учнем створили все живе на проєкті Земля і потім розпочали останній етап – виготовлення людини. Щоб не зіпсувати гармонію вже створеної природи, було вирішено всі складальні роботи та випробування Хомо проводити в лабораторії Рай. І лише після вдалого тестування переселяти затверджені зразки в екосистему Землі. Тому на вході до лабораторії висіла табличка «Рай, не нашкодь». Але і там знайшлися веселі художники і не спизди. Десь таке вже чув, і в раю плагіат неприпустимий. Щось знову не так, якось грубовато. Ну, зате обидві думки правда. А це найголовніше. Їдемо далі. Організм Хомо зліпили з трьох компонентів – душі, тіла, мозку і назвали гарним словом «людина» з перспективою розвитку на рівні персона та особистість.